You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to.
Всім привіт в новому влозі. Сьогодні вівторок, і в нас в компанії дали вихідний, а вихідний цей стосується того, що сьогодні 1 жовтня, і це по-новому День захисника України, День захисниці України. Тому я дуже вдячна нашим захисникам, захисницям, тому що якби не вони, напевно, вже не було би України, не було би нічого, тому я дуже вдячна і буду до кінця життя дякувати всім героям, які на війні, які захищають нашу країну. Це просто безцінно. Вони всі герої. Основна місія тим, хто не на війні, донатити, підтримувати, вірити, тому тільки вперед, тримаємо позитив і робимо все максимально, щоб приблизити нашу перемогу, бо дуже-дуже хочеться жити в своїй країні, жити спокійно і щоб всі були своїми сім'ями. Так як нам компанія дала вихідний в цей день, я сьогодні зроблю деякі справи, які продуктивні для мене. Зробила сніданок зараз, <clears throat> трошки ще хворію. Поснідала, хочу піти в зал спокійно, без чатів робочих, без ніяких там переживань, спішок, задач. Значить, піду в зал, а далі подивимося, як там буде по плану, можливо, десь прогуляюся, погода просто капець, осінь. У, я вдарилась. Зараз вам покажу. Я навіть відкрию. Ну, це, до речі, вже висохло, бо було дощило, було темно. Ситуація стає краще. А в мене ще ковток першої гарячої кави. Просто ідеальний вихідний. Там просто морозець, я навіть не знаю, вже максимальний <laughs> комплект. Штани, кофта всередину, худі наверх. І мені здається, це все ще буде холодно. Хоча я навіть не знаю, яку куртку можна так от вдягнути зараз. Я ще не готова була. <laughs> Забула, в мене є жилетка. Жилетка знайдена, це вже рівень утеплення збільшився. Побігла.
Я вже повернулась після тренування. Було нелегко, але я справилась. Вага вже точно в мене зменшилася з попереднього прогресу, але нічого. Зараз роблю протеїн, банан, молоко, вода, все стандартно. І буду їхати в торговий центр. Хочу трошечки годинку погуляти, спокійно просто пройтися, подивитися, мені нічого не потрібно, але так просто. І ось такий план. Моя кофтинка, теж нещодавний шопінг, оце в Швеції, в H&M взяла собі дві кофтинки сірі, так мені подобається цей колір, меланж. Зручно, тепло, <laughs> те, що треба. Прогулянка, міні-шопінг вдався, також пообідала. Мої суперпокупки – це маленький крабик і кепку. Повернулася за тою бордовою кепкою. Сподобалось, так мене освіжає. В спортивні образи, на тренування, для зйомки влогів буде якраз прикольно. Тому взяла. Їду додому, ще зайду за овочами і далі буду займатися справами.
Отже, перейдемо до робочих та цікавих тем. Значить, топік опитування <laughs> виграв Scrum та IT робота під час війни. І зараз я знайшла дуже класний шаблон, який коротко описує, що таке взагалі Scrum, як він працює. Ось вам його шарю, і ви також можете його знайти на Miroverse або в Miro в темплейтах. Дуже люблю цей сервіс, користуюся, працюємо з командами тут. Отже, ось так от виглядає в загальному Scrum. Це якщо намалювати, показати всі ролі, артефакти, всі церемонії. Ось так виглядає Scrum. І якщо трошечки вище піднімусь, покажу вам з introduction а. Що таке в загальному Scrum? Тут на англійській, але я так переведу коротко українською. Тобто Scrum – це фреймворк, а фреймворк – це дорівнює набір правил, які можна легко взяти і використовувати на розробку продукту, чи то продукту в IT, чи іншого. Зараз Scrum використовується всюди. Підемо далі. Я свайпну трошки правіше. В Scrum є три ролі. Це скрам-майстер, тобто ким працюю я, є product owner, той, що відповідає за продукт, він бачить його, у нього є vision, він повністю все описує, як має бути. І є девелопери, також вони відповідальні за продукт, який вони роблять, і вони можуть використовувати будь-які практики, там, технології і так далі, які там їм підходять під розробку цього продукту. Вони відповідальні за те, що вони пообіцяють, те, що вони там знають, тому ось такі три ролі, і ось ці всі люди, ми завжди крутимося один <laughs> навколо одного і працюємо, і намагаємося надати якомога швидше, якомога якісніше продукт замовнику. Наступний point – 5 івентів. Це ось церемонії, як вони перекладі на українську: Daily Scrum, Sprint Planning, Sprint, Ретроспектива, Sprint Review. Те, що я вам вже казала, є ще додаткові Release Planning, Backlog Refinement. Тобто оці всі сесії я організовую як скрам-майстер, це моя відповідальність, і на кожній цій сесії я фасилітую розмову, дискусію, зафіксовую всі проблеми, імпедименти, тобто якісь, да, що в нас не виходить, теж в перекладі стараюся одразу зробити. Далі є три артефакти, тобто що от ми маємо? Ми маємо Sprint Backlog, Product Backlog і Product Increment. Тобто Product Backlog – це ось там, де наш Product Owner записує всі фічі, story, всі завдання, які має зробити development команда, щоб отримати у висновку Product Increment. Але до цього ще ми маємо двотижневі спринти, і ми от складаємо кожен раз двотижневі спринти з задачами, які ми можемо зробити за 2 тижні. І ось якщо перейти нижче, вже ось оце візуальний графік, дуже прикольний. Ось оцей, це Product Owner, ось Scrum Master, Product owner бачить vision продукту, що має бути створено, Scrum Master це все фасилітує, керує всіми процесами, щоб зробити команду самоорганізованою, щоб нічого не стояло, не затримувалося, щоб все йшло так от smoothly, легко і в процесі. Тут ось девелопери, вони отут розробляють все. І якщо ми подивимося, як це все виглядає, тобто ми маємо Product Backlog, ми маємо sprint planning кожні 2 тижні зачасту, sprint backlog ми наповнюємо, і далі ось маємо спринт 2 тижні. Оці 2 тижні ми кожну добу, кожні 24 години маємо Daily Scrum, на якому обговорюємо наші успіхи, наш прогрес або наші проблеми, що потрібно покращити, вирішити. І в кінці ми доходимо кожні 2 тижні до sprint review, ми показуємо шматочок або великий функціонал, що ми зробили за 2 тижні, те, що нам поклали, яку ціль нам поклали sprint goal, і виконали ми її чи ні, з чим ми там зіткнулися, чи що більше щось, можливо, зробили і надали. І також далі за sprint review ми маємо ретроспективу, де ми обговорюємо, як все йшло 2 тижні, чи були проблеми, чи ми забагато запланували, чи замало, чи нам допомогли там product owner у vision і, скрам-майстер у процесах, чи development команда була продуктивна. І після цього все це фіксуємо, всі наші мінуси, плюси, і намагаємося в наступному спринті вже все покращити. І тому ось це так ефективно і прикольно, тому що кожні 2 тижні ми рефлектуємо, аналізуємо, робимо інспекцію, adaptation потім робимо, і тому Scrum вважається дуже ефективним та прогресивним таким фреймворком, набором правил для роботи в IT. І взагалі бачу зараз в багатьох структурах є Scrum. Так що це Scrum коротко. Якщо будуть цікаві ще деталі, пишіть, що саме, розкажу.